Я би хотів відмітити, що починаючи з 28 квітня, та інформація, яка поступала і в засоби масової інформації, та інформація, яка поступала до правоохоронних органів, та інформація, яка поступала від пересічних громадян щодо ймовірності порушень громадського порядку, щодо ймовірності вчинення провокацій на теренах нашого краю, ми перейшли на посилений варіант несення служби, працюємо в режимі 12 на 12. 12 годин несемо службу, 12 годин віддихаємо і міняємося. Зараз на 9 травня, сьогодні по вулиці біля 900 працівників міліції забезпечили у денний період, в нічний період забезпечило більше 300 працівників міліції разом з громадським формуванням, хотів відмітити, тому що є пам'ятні стели, є пам'ятні знаки, кладбище. Цей період ми взяли під цілодобову охорону, завдячуючи, тому що працівників міліції не вистачає, але завдячуючи в першу чергу є узгоджувані дії із громадськості, громадських формувань, громадських організацій, які йдуть на сприяння працівникам міліції, щоб не допустити будь-якого протистояння.
А ще скажіть, будь ласка, допоки будете в такому режимі працювати 12 на 12?
Ми будемо працювати в такому режимі до 30 травня, тому що 25-го, ви знаєте, вибори, теж буде нагрузка, щоб не допустити будь-яких провокаційних дій відносно проведення на теренах області виборчої кампанії. Ми готові забезпечити. Працівники міліції сумлінно відносяться до покладених на них обов'язків. Ви бачите, що той бар'єр психологічний, який був 2 місяці назад, ми помалу проходимо. І частково наші працівники міліції зараз несуть службу на Східній Україні, виїжджають, а частково залишилися ті, що на теренах Тернопільщини, то ми залучаємо і особистий, за рахунок особистого часу залучаємо і ті наряди, які повинні нести в громадських місцях службу, щоб не допустити будь-якого протистояння.
А ще скажіть, будь ласка, ви кажете, попередньо оці вже дні, ночі відбувалося чергування, чи були зафіксовані якісь, не знаю, чи підозрілі там особи, вчинки, дії, щось було таке надзвичайне за цей час, останні дні і ночі?
За ці дні практично підозрілого не було зареєстровано, яка б заслуговувала увагу. Але інформація поступає. Щоденно тільки на міську лінію 102 поступає більше десятка дзвонків від пересічних громадян в першу чергу. Ми оперативно стараємося виїжджати, а направимо мобільну групу, виїжджаємо, з'ясовуємо ті чи інші обставини, ту чи іншу ситуацію. І якщо десь підозра відносно конкретних осіб, мета перебування цієї групи людей в Тернополі або перебування в іншому місці. От такі превентивні заходи, вони дають позитивний результат.
Найчастіше інформація на телефонну лінію поступає стосовно підозрілих осіб, так?
Так, відносно підозрілих. Десь зайшли на автовокзалі, група людей зайшла, десь підозріла машина. Буквально свіжий приклад, вчора заїхала автобус 30 Неоплан на дальній пляж, 33 громадянина.
Група, яка їхала з Закарпаття в Почаїв, але вирішила передохнути, переночувати в місті Тернополі. Повідомили, виїхали, розібрались, виставили наряд міліції, щоб десь не стало цей автобус, або ті люди, які там в автобусі знаходились, десь об'єктом злочинного посягання. Забезпечили правопорядок, ранку вони виїхали на Почаїв, перевірили документи, з'ясували, що дійсно ця група виїхала з метою туризму. В Закарпатті була 4 дня, проїжджається тут, але раніше хтось із тих групи був в Тернополі, хотів показати Тернопільське озеро.